Всім привіт! З вами я, Макс, і я сьогодні буду грати Clash of Clans. Вот у мене вже улучшається п'я- м, п'ята ратуша, ну скоро вже буде шоста. Так. Я сьогодні просто хотів поговорити з вами. Чому хотів я поговорити? Бо дивіться, моє відео вже ніхто майже не дивиться. Ну, це, ну, просто неприємно, що ваші відео не дивляться. Ну, просто ну, я напевно видалю свій канал. Вот, вот ти, та? Вот ти, що зараз дивишся відео, ти підписаний на канал? Напиши то в ком- в коментах. Ай. Ну, коротше, е, хто хоче на фан встріч, ну, встречу, е, сьогодні, ні, завтра буде двадцять друге, так? Чи яке? Так, двадцять друге. Так, е, двадцять другого в третій годині, місто Мостиська, парк Небесної Сотні. Там буде чотири блогера, я, ну і ще два. Ну, коротше, я їх теж хочу е, зробити, ну, про... Блін, ніколи не вмів таке слово зробити. Коротше, пропіарити їхні канали. Ну і вот таке вот. Фух. Сьогодні, певно, маленьке відео получилося. О, так, я ще одне хотів запитатися, кому подобається Clash of Clans, щоб я ще знімав відео про Clash of Clans. От ти хочеш? Скажи, ти хочеш? Я, наприклад, хочу. А чи ти хочеш, я не знаю. І якщо хочеш, напиши в, комен... в коментах і став лайк. Якщо ми наберемо на цьому відео п'ять лайків, ми то можемо зробити. Якщо ми зробимо п'ять лайків, ем, я випускаю нові серії. І напишіть, з чого ще мені робити серії. Точно. І я ще хотів вам зробити. Вот, ну, вступайте в цей клан. Дуже файний клан. Дивіться, ну тут дуже багато всього дають. Вот якісь, вот глава, дивіться, скільки дали.
Короче. Так вот. Кажи, напишіть тако в коментарях. Е, так вот. М, Вот, наприклад, так? Ти хочеш більше відео, щоб в мене було і по Clash Royale, і по Clash of Clans, і по Geometry Dash. І, м, та, і ц- скачуєте програмку е, вот, шоу, і в мене там буде стрім. У мене вже є там стрім, вчора був, я просто тестував. Вот сюди, ви бачите, є такий як ін- Wi-Fi.